Так, ну що, сьогодні завершено перший етап робіт, скажімо так. Це а, вирізання дрібних гілок на ділянці, і а, далі вже будуть плануватися а, наступні роботи. Це вже бензопилою треба буде а, попилити більш а, потужні стовбури і викликати якусь техніку, щоб повикорчовувати на ділянці коріння і повибирати його. Працюємо. Ось так виглядає зараз ділянка. Купа хворосту, який піде на мульчу. Ось так. Багато горобців. Ось так у нас зараз. Ще ось цю абрикосу треба буде вирізати. Ось так виглядає зараз ділянка.